Всім привіт, самі круті спортсмени! Мене звати Іван, і я вас вітаю в восьмихвилинному тренуванні, яке допоможе вам виправити вашу осанку, округла спина, плечі вперед до рівної королівської спини. Тому що кожен із вас знає, як легко впасти на підлогу і почати бомбити віджимання. Но коли ми робимо ці віджимання, ми не замічаємо, як ми перекачуємо наші груди, перекачуємо передній пучок дельти. І це саме ті м'язи, які провокують ось таку спину. Тому що ми не докачуємо м'язи спини. Якщо у вас немає турніка вдома, то тренування спини, воно є дуже важке і майже неможливе. Тому я саме тут, щоб дати вам восьмихвилинне тренування, яке допоможе виправити вам вашу осанку. Тому, друзі, я не смію вас затримувати. Давайте починати.
Let's go.
Зараз сідаємо на підлогу. Руки, руки ставимо ось так. Ось так ноги, як ви можете побачити, як, яка стоїть позиція в мене. І піднімаємо наш таз на рівні з ногами і на рівні з нашими плечима. Тобто ми розтягуємо максимально задні м'язи. Робимо двадцять разів. Погнали.
To quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't stay there till I feel like I'm winning, oh.
Не забуваємо дихати.
And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things.
На підйомі у нас йде видох. Тут вдох.
But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ще трошки.
And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Супер. Так, друзі, і друга вправа. Ми сідаємо максимально під стінку, щоб наша поясниця, наша спина, наші лікті і наші зап'ястя були прижаті до стіни максимально. Ноги в колінах рівні і піднімаємо руки вгору. Якщо на початку у вас не виходить і ваші зап'ястя ледь-ледь достають до стіни, іде ось таким образом, нічого страшного, продовжуйте робити, і через пару тренувань у вас все буде получатися. Ну що, двадцять разів, let's go.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.
Не забуваємо дихати.
I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into
Коли ми руки опускаємо, ми робимо вдих, піднімаємо, робимо видох.
out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up.
Ще трошки.
Don't let them see you, bitch.
Три,
Always have a plan to stay tough.
два,
This life ahead of you ain't easy, it was
один. Закінчили. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу. Руки за собою. Дивимося вперед в підлогу і піднімаємо руки. Пальці піднімаємо вгору. Ось таке положення ви повинні зайняти.
Ну що, двадцять раз, погнали.
I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top,
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak quietly. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We
Супер. Красавчики. Їдемо далі. І наступна наша вправа. Ми лягаємо на підлогу, займаємо ось таке положення. Руки перед собою і піднімаємо їх вверх. На початку це може вам здаватися дуже легко, але попробуйте зробити, і ви відчуєте максимальний результат. Ну що, двадцять раз. Let's go!
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
Ще трошки.
And we all got dreams, we all want
Молодці. Їдемо далі. Ну що, і зараз ми вже повторюємо вправи, які ми вже робили. Іде другий круг. Вижимаємо максимально поясницю, лікті, зап'ястя. І погнали. двадцять раз.
Let's go. Hey.
Ще десять.
Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new
Не забуваємо дихати.
And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done.
Три.
But what's the point of living if you ain't having fun?
Два. Ще трошки. Один. Закінчили. Красавчики. Їдемо далі. Ну що, друзі, як відчувається прогрес? Далі, наступна наша вправа. Ми лягаємо животом до підлоги. Похожа вправа, як ми робили перший раз, тільки ставимо пальці великі вгору, дивимося вниз і піднімаємо. Ну що, готові? двадцять раз. Погнали.
Не забуваємо дихати. Три, два, один. Фу. Йо-моє, це жарко, друзі. Ну що, як відчувається? Продовжуємо. Ну що, друзі, як відчувається ефект? Я надіюся, у вас вже м'язи, просто вони вже горять. Тому зараз вже у нас вправа, яку ми вже робили двадцять разів. Погнали. Пам'ятаємо, що спина максимально йде до, до стінки. Руки вверх. Тут ми робимо вдох. Тут ми робимо видох. Погнали. Ще трошки. Йомай. Три. Два. Один. Красавчики. Рухаємося далі. Наступна вправа вам уже знайома. Лягаємо на підлогу. Руки ставимо ось тут. Пальці великі. Кулак зажимається, великі пальці лишаються. При піднятті ми їх показуємо. Піднімаємо їх вгору. Ось таке положення. Також двадцять разів. Погнали.
Ще трошки. Три. Два. Один. І закінчив. Рухаємося далі. І вже остання наша вправа. Ми її робили на самому початку. Фу. Друзі, важко. Якщо ви робите цю тренування разом зі мною, ви маєте відчувати цей ефект. Займаємо таке положення. Тут робимо вдох, тут робимо видох. двадцять раз буде весело. Три, два, один. Молодці. Просто молодці. Це наша вже остання вправа. Йо-моє. Якщо ви робили це тренування разом зі мною, ви могли зразу відчути ефект з такої спини. Зразу ми закачали задні м'язи, і вони зразу тягнуть нас назад. І наша осанка стає такою, як має бути. Друзі, ну що, я вас вітаю. Якщо ви додивилися це відео до кінця і тренувалися разом зі мною, і вже незабаром ви побачите офігітельний результат з, як я вже казав, сутулої, ось такої угрюмої спини, вирівняні груди, плечі. І коли ви будете йти по вулиці, ви просто будете собою гордитись. Тому ще раз всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити наступні відео. І, бо вони будуть вже ще важчі, ще ефективніші. Повірте, буде круто, буде жарко. Тому, друзі, всіх люблю, до нових зустрічей. Пока.
Все, вже додому?
Так. Я ж забув. Ти знімаєш?
Знімаю.
Друже, якщо ти дивишся дане відео, в тебе є друг або в тебе є подруга, які мають дану проблему, обов'язково поділися цим відео з ними. Нехай вони глянуть, подивляться і, можливо, саме це відео допоможе їм виправити дану проблему. Тепер точно пока. До нових зустрічей.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit. And the